Друзі, всіх вітаю! Хотів показати вам батарею, як вона виглядає. Це батарея MAXION під назвою, під брендом, це український бренд. Але ж е, вона замовлена е, під фірму українську, під бренд український, але ж на заводі Huawei. Це виробник іде Huawei, Китай, Гонконг. Тобто по якості, щоб ви розуміли, що це Huawei батарея. От. Е, Ця батарея підходить для лодок, для дому, для хто використовує сонячні батареї, тобто вона не боїться глибоких розрядів. І в чому є плюси цієї батареї? Вона йде з Ж К-дисплеєм, тобто Ж К-дисплей нам показує ступінь зарядки. Також він відображає, рахує, скільки часу батарея пропрацювала. І саме, що тут круто, то це є такі виходи. Тобто тут можна під'єднати телефон напряму, тобто підзарядка ю ес бі стоїть. Потім три виходи йде, от вони вмикаються. І на окремий вихід є кнопка. Тобто ми включаємо живлення, виключаємо. Ну і тут намальовано, є там під лампочку, під другу лампочку. І от є вихід на п'ять ампер. І тут малює виробник нам вентилятор, лампочка, ті ві і так далі, що можна під'єднати. Також цю батарею можна заряджати від сонячних батарей. Якщо у вас вона є, або ви додатково докупили її і немає можливості зарядити з розетки, тобто стаціонарною зарядкою, то також є вихід під зарядку від сонячної батареї. Тобто на другій стороні тут просто прищепки, сюди провод заводиться, зажалося і все, в принципі. І можна використовувати батарею. Повторюю, що ця батарея не боїться глибоких розрядів, вона розрахована на це. Поставляється вона в коробці, от в такому вигляді, в целофані, і в комплекті йде от такий от, е, жгут проводів. Ця батарея на сто п'ять ампер годин двадцять третього року виробництва. По якості вони дуже гарні, повторюю, що це виробник Huawei йде. І також в комплекті йде ще інструкція, як його використовувати. Але ж є мінус, що вона не йде на українській мові, вона йде тільки на англійській мові. Так що, якщо кого цікавить, пишіть, дивіться, якщо будуть ще питання, то з радістю відповімо на них.